Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру у краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.
Полліанна. Тіточко, не сердьтеся.
Агов, Полліанно, ти забула кошика. Полліанно! Полліанно, ти забула свого кошика. Агов! От халепа. І треба було мені бігти за тобою. Ти мене навіть не почула.
Ідучи додому від хворого Пендлтона, Полліанна випадково зустрілася з лікарем Чілтоном. Лікар запропонував підвезти її додому, і дівчинка погодилась. Полліанна їхала в чудовому настрої.
Яка краса! З карети все навколо здається ще гарнішим. Лікарю Чілтон, я обожнюю кататися у кареті.
Справді? То я бачу, що ти багато чого обожнюєш. Правда?
Так, я люблю робити усе, що є життям. А те, що не життя, я робити не люблю.
Не життя? Ха. А що це тоді?
Ну, це, наприклад, уроки рукоділля, музики. Це все не життя.
О, а навіщо ти тоді цим займаєшся?
Тітка Полі каже, що це необхідно, щоб навчитися жити.
Ось воно що. Щоб навчитися жити. Це так схоже на пані Поллі.
Мені здається, що я і без рукоділля та музики можу собі спокійно жити. Адже мій тато ніколи про ці уроки не згадував. Лікарю, а ви що про це думаєте?
Я б теж хотів так думати. Але, схоже, для деяких людей подібні речі є дуже важливими.
Полліанна втекла, і тепер мені й самому не хочеться щось робити. І навіщо їй постійно пхати свого носа в чужі справи? Ніколи в житті не зустрічав таких дивних дівчат.
Гу? Я трохи поспішаю. Ти не образишся, якщо я тебе тут висаджу?
А вже ж ні. Дякую вам, лікарю Чілтон.
Хе. Добре, що ти сьогодні приходила. Я хочу подякувати тобі від імені пана Пендлтона.
Ну що ж, я побіжу. Бувайте, лікарю Чілтон.
Бувай, Полліанно. Вйо!
До побачення, лікарю Чілтон.
До побачення!
Бувайте!
Ой, я ж забула у Джиммі свого кошечка. Пусте. Завтра я все одно піду йому допомагати. Чіпмене, ти тільки уяви, вранці нам подарували таку гарну кімнату, а щойно лікар Чілтон підвіз нас на кареті. Сьогодні такий прекрасний день.
Пані Полліанно,
Дядечко Том.
у мене сьогодні теж прекрасний день, адже я нарешті чую твоє радісне щебетання. Без тебе наш сад був ніби зовсім безлюдним.
Дядечко Том, вибачте, я усі ці дні сиділа з Чіпменом. Але не хвилюйтеся, уже усе добре. Відтепер я знову буду ходити до Джиммі, пані Сноу і ще багато куди. Дядечко Том, тож ми з вами будемо часто бачитися.
Я дуже радий це чути.
Сьогодні я навідувала хворого пана Пендлтона.
І як він? І як він себе почуває?
Сьогодні він був не в дусі. Хоча одного разу він все-таки розсміявся.
Розсміявся?
Так, було дуже весело. Але потім його настрій різко погіршився. Лікар Чілтон сказав, що це через його ногу, яка дуже повільно загоюється. Лікар щойно підвіз мене аж до самого мосту. Коли я з лікарем Чілтоном, мені чомусь здається, ніби я зі своїм татом. Він такий добрий, і голос у нього точнісінько, як у тата. З усіх людей, яких я люблю, я його люблю якось по-особливому. Ну все, я побігла.
Тільки б вона потім не засмутилася через усе це.
Тіточко Полі! Тіточко Полі, я вже повернулась.
Це добре.
Тіточко, я віднесла холодець пану Пендлтону.
Полліанна.
Так, тіточко.
Він не подумав, що це я йому його надіслала.
За це можете не хвилюватися, бо я йому сказала, щоб він не думав, що це ви надіслали.
Що? Невже ти дійсно так сказала?
Так, ну ви ж самі мені так сказали, от я і...
Я сказала тобі бути обережною, щоб він не подумав, ніби холодець від мене, але це зовсім не означало, що треба було так прямо йому й казати. Я не очікувала від тебе такого.
Тіточко.
Я зовсім не бачу, у чому тут різниця. Ти знаєш, Чіпмене, я думала, що сьогодні був хороший день, але тітка Полі, пан Пендлтон і навіть лікар Чілтон, усі вони якось раптово замовкали посеред розмови. Дивно це якось. Цікаво, що це все означає. Ти маєш рацію. Якби важко ти не гадав, все одно не зрозумієш того, що тобі не під силу. Побігли, Чіпмене. Я забула. Тепер нам не сюди. Невже це справді моя кімната? Якось я переживаю. Яка радість! Це справді моя кімната. Чіпмене, відтепер це моя нова кімната. Я спатиму на такому чудовому ліжку. Таке враження, ніби це все сон. Джиммі, що трапилось?
Полліанно, ти прийшла мені допомогти?
Я ж учора обіцяла, що допоможу.
А потім так зненацька втекла, що я подумав, що ти вже не прийдеш мені допомагати.
Що ти таке кажеш? Ти думав, що я брехуха?
Ні, ні, що ти? Просто коли я залишився тут сам, мені зовсім перехотілося щось робити.
Джиммі, ледарювати зовсім недобре.
Ну, чого ти так одразу? Коли треба, я завжди працюю.
Ну що ж, Джиммі, берімося за роботу.
Так. Бери цю дошку. От так.
Ага. У таку погоду я нікуди не зможу піти. От би перестало дощити. Знаю, я допоможу Ненсі. Чіпмене, чекай мене тут. Розумієш, я не можу взяти тебе туди, де готується їжа. Добре?
А як же?
Поліано, Поліано, підійди до мене. Поліано.
Біжу, тіточко. З поверненням.
З поверненням додому, пані Гарлінгтон. Ви не змокли?
Ненсі, ти можеш бути вільна.
Добре, пані. Ви щось хотіли сказати пані Поліанні?
Тебе це не стосується. Зараз же повертайся до роботи.
Так, пані.
Поліано.
Що?
Сьогодні на зібранні жіночої допомоги мені довелося червоніти за тебе.
Що?
Чому ти ходила на зібрання жіночої допомоги у мене за спиною?
Чому ж одразу за спиною?
Ти нічого мені про це не казала. До того ж ти ще й просила їх допомогти твоєму Джиммі. Тобі має бути соромно.
Але, тіточко, я не розумію, чому мені має бути соромно за те, що я попросила їх взяти до себе Джиммі.
Як це чому? Коли я дізналася, що ти просила їх взяти до себе якогось безпритульного, я просто не знала, куди подітися від сорому, щоб більше такого ніколи не повторювалося. Ти зрозуміла мене? Поліано, я кому кажу?
Так, тіточко, за це не хвилюйтеся. Просто мене раніше виховували тітки жіночої допомоги. От я й подумала, що, може, вони б і Джиммі взяли до себе. Але я вже зрозуміла, що для тутешньої організації жіночої допомоги набагато важливіше підготувати річний звіт, ніж допомогти Джиммі.
Що за дурниці ти кажеш?
Джиммі сказав, що міг би залишитися у притулку, але потім він вирішив збудувати собі замок, де він зможе робити все, що йому заманеться.
Замок?
Так. Насправді це такий невеличкий будиночок, але він працює з усіх сил, щоб його збудувати. Саме тому я більше не турбуватиму ані вас, ані жіночу спілку допомоги. Тож можете не хвилюватися, тіточко.
Що ж, чудово.
Тіточко.
Якщо вам було соромно за мене, я хочу попросити вибачення. Будь ласка, пробачте. Ого, як гарно! Я раніше ніколи не помічала, яка у вас гарна зачіска. Так гарно, просто неймовірно.
Полліанна? До чого все це?
Ні-ні-ні, тіточко, не робіть так. У вас такі гарні кучері. Тіточко Полі, будь ласка, дозвольте мені вас зачесати. Я просто обожнюю зачісувати комусь волосся. Я і пані Сноу зачісувала волосся, і ще багатьом іншим тіточкам. Але в жодної з них не було таких прекрасних кучерів, як у вас. Я впевнена, що зможу зробити вам дуже гарну зачіску. Будь ласка, тіточко Полі. Ходімо, ходімо.
Полліанно, припини!
Швидше, тіточко Полі, ходімо, швидше.
Та не тягни ти мене так. У мене зовсім немає настрою робити собі зачіску.
Ходімо, тіточко.
Полліанно!
Прошу, сідайте, сідайте, будь ласка. Зараз я швидко принесу дзеркальце і гребінець. Сидіть тут і нікуди не йдіть. Будь ласочка, тіточко.
Слова Полліанни якимось дивним чином змусили пані Полі відчути радісний трепет. Це було зовсім на неї не схоже. Пані Поллі не могла пригадати, коли востаннє когось цікавила її зачіска, коли когось цікавив її зовнішній вигляд.
Я впевнена, усі дуже зрадіють, коли побачать, яке гарне у вас волосся. Ви завжди ховали своє волосся, а тому багато хто здивується, яке воно у вас довге, і навіть позаздрять. Я хочу зачесати вас так, щоб усі аж здивувалися.
Я не знаю, чому дозволяю тобі робити такі дурниці.
Ну що ви, тіточко, ніякі це не дурниці. Усі, хто стає гарним або дивиться на щось гарне, думають, яка радість. Мені шкода тих, хто так не думає.
Але я
Тіточко, ще одна хвилинка. Тільки пообіцяйте, що не чіпатимете волосся і не ворушитиметеся, добре? Тіточко?
Полліанно, що ти робиш?
Якраз цього я й не хочу, щоб ви знали. Це має бути сюрприз.
Та це ж...
Тіточко, будь ласка, встаньте. Ходімо за мною.
Полліанно, що ти задумала? Я зараз упаду. Зніми з мене пов'язку, інакше я можу зашпортатись.
Тіточко, не хвилюйтесь, ми вже майже прийшли.
Полліанно.
Тіточко, а тепер зачекайте хвилинку.
Полліанно, де ти? Відгукнися. Полліанно.
Тіточко, трішки нагніться, щоб я могла зняти пов'язку. Ну, от і все, готово. Ого, яка краса, наче королева.
Мені якось аж ніяково.
Та це ж лікар Чілтон. Тіточко Полі, лікар Чілтон.
Полліанно, навіщо ти це зробила? Вирядила мене і навмисно вивела на терасу, де мене могли побачити.
Але чому? Чому ви не хочете бути гарною?
Гарною? Це вже занадто. Занадто.
Але ж вам було так гарно.
До пана Пендлтона?
Я виписав йому тебе замість ліків. Цей капризний чоловік розкричався і наказав поїхати за тобою. Я нічого не міг з цим вдіяти, от я і приїхав.
Але ж, лікарю, у рецептах виписуються пігулки, уколи і все таке, хіба ні?
Хе-хе. В рецепті для пана Пендлтона я написав, що Полліанна допоможе йому краще, ніж будь-які ліки.
О, ні, мені буде неприємно, якщо мене проковтнуть замість ліків.
Ха-ха-ха. Не хвилюйся. Тобі потрібно буде тільки поговорити з ним. Якраз перестало дощити. Я буду радий, якщо ти зараз вільна і можеш поїхати зі мною.
Я з радістю поїду з вами.
О, ти мені дуже допоможеш.
Але спершу мені потрібно запитати дозволу у тіточки Полі. Зачекайте одну хвилинку. Тіточко, лікар Чілтон чекає. Можна мені поїхати з ним до пана Пендлтона? Будь ласка, тіточко. Ви ж не проти?
Якщо тобі так хочеться, можеш іти і без мого дозволу, як у тому випадку з жіночою допомогою.
Тіточко Полі.
Можеш іти куди хочеш, мені байдуже, йди собі. Ти можеш бути вільна. Полліанна зовсім не могла зрозуміти, чому у пані Полі був такий поганий настрій. І дівчинці стало нестерпно сумно.
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, Та віру не втрачай, і знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда, і знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.